Сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями від будинку, який продається у нас у Дмитрівці в котеджному містечку Оклахома. Будинок сто сорок квадратних метрів з високою стелею, тому що в стилі скандік. І дивіться, як тут, по-перше, гарний який вид з вікна. Тут у нас такий балкончик, з двох кімнат можна вийти на цей балкончик. Вікна великі, дуже високі стелі, перестінки з повнотілої цегли. На другому поверсі три класично кімнати. Тут теж такі красиві вікна. Зверніть увагу, що в котеджному містечку загалом дуже красиві будиночки. Всі в одному стилі, новенькі, виглядає це дуже гарно. Так, другий поверх подивилися, тобто три кімнати та санвузол теж з віконечком. Тут теж великі вікна, і дивіться, там у нас також вікна, не тільки тут. І на вс-, на весь простір, е, сходів такі вікна. Це додає дуже багато світла і загалом це дуже красиво просто виглядає. Також величезних два вікна в кухні, вітальні. З цього вікна можна вийти, можна буде вийти на терасу, її потрібно зробити. Але дивіться, яка тут величезна кухня-вітальня. Тут місце під робочу зону, виводи під каналізацію, під водовідведення. І ось така от велика кухня-вітальня. Тут кімната першого поверху теж з вікнами в підлогу. Тут місце під сходами. Ну, прям світло, красиво. І тут технічне приміщення та м- санвузол першого поверху. Теж грамотно зроблено, прикольно. І теж з вікнами такими великими. Дивіться, будинок сто сорок квадратних метрів загалом, і тут вісім соток землі. Дуже прикольна, класна пропозиція. Тут спокійно, хочеться говорити не дуже голосно, тому що загалом атмосфера відпочинку від міської, від міського шуму і суєти. Тому рекомендую, хто мріє про те, щоб трішки відпочити від <laughs> великої кількості людей, приїжджайте, купуйте і відпочивайте. До речі, сімдесят п'ять тисяч доларів. Дуже гарна ціна.